Всім привіт, це компанія AutoFocus. У нас для вас нове надходження. Ось така Audi A4 2013 модельного року, дволітрова, турбова, на повному приводі та на класичному автоматі. Автомобіль в ідеальнішому стані, технічно, візуально, без зауважень. Взутий в шикарну резину зимову на 19 колесах, потонований, безключові доступи по всім чотирьом дверцяткам, камера заднього огляду. Виглядає дуже бомбезно за рахунок широких колес. Давайте зазирнемо всередину та подивимося, що нас тут зустрічає. А зустрічає нас повний електропакет, електропривід дзеркал, відкриття салону багажника, електропривід сидіння водія, шкіряний салон чорного кольору, без будь-яких зауважень, датчики дощу, датчики світла, круїз-контроль. Також в нас мультифункціональне рульове колесо для керування аудіосистемою, навігацією, все як має бути. Камера заднього огляду з траєкторією, підігрів сидінь, блок керування мультимедійною системою, клімат та класичний автомат, електростояночний тормоз і 179 тисяч кілометрів. Тому, друзі, автомобіль шикарний, шукає собі нового власника без будь-яких зауважень. По задньому ряду давайте зазирнемо. Так само у збереженому стані салон, шкіра. Тому, якщо ви шукаєте собі міську запальничку на кожен день, яка буде привертати увагу, автомобіль чекає тебе. Запрошуємо на тест-драйв, перегляди. Ми знаходимося місто Київ, територіальної оборони 102, район мосту Жуляни. Дане авто ви можете придбати за готівку, безготівковим розрахунком, скористатися послугами кредитування або лізингу, або по системі Trade-in, обміну вашого автомобіля на цей. Чекаємо на тебе.